Базованого херсонського кавуна всім сталкерам.
Ури!
Після мого розбору веселого тріо Бесніцький, Антішнапс та Неважно кто, які колись називали себе російськими фанатами сталкера, я зарікся більше не говорити про них. Ігнорував всі їх ответи, ви знаєте ці росіянські ответи, і іншу дичину, хоч ви і дуже просили зробити це. Але цього разу вони змогли пробити ще одне чергове дно. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні я розповім вам, як російські блогери по Stalker 2 вслід за російським воєнним командуванням проявили жест доброї волі і чергове від'ємне спливання з дна. З чого все почалось? Близько тижня тому в телеграм-каналах вище згаданих персонажів почали деанонити розробників Stalker 2.
Зритель, как Данил Nexus, поделился с нами порцией информации о том, что он получил базу сотрудников GSC Game World.
В пості Антишнапс говорить, що йому надали дані про 237 працівників компанії, частину з яких він вже опублікував в даному пості, частину в коментах до цього поста, а також заікнувся, що в Бесніцького теж є база і, мабуть, ще й посолідніше. Зроблено було цей, м'яко кажучи, некоректний вчинок по отриманню особистих даних за допомогою спеціального сайту, по суті парсера, який тягне з соціальних мереж всю необхідну інформацію, яка є у відкритому доступі, а потім формує їх в спеціальні таблички, де мешкаєте, де працюєте, пошта, телефон тощо. В тому числі і інформація, яка є на сторінках, наприклад, Фейсбуку, але прихована від всіх або відкрита тільки для друзів. Якщо вона є в інтернеті, значить її також можна отримати. Ще Антішнапс у одному зі своїх відео заікнувся, що йому втрапили і паспортні дані всіх розробників Сталкера вже від іншого зливача.
У меня появилась куча паспортных данных сотрудников GSC Game World.
Але їх він шерити не буде, ну хіба якщо розробники будуть і надалі русофобити і постити в своїх соціальних мережах якісь образливі для росіян картинки чи пости. Так наче особиста сторінка розробника – це не його особиста справа і особиста думка.
Are you stupid or something?
Бесніцький вже почав викладати телефони працівників компанії з натяками на те, кому вони належать. Наприклад, покликання на арт-директора
Хороший организатор руководит процессами и людьми. Более того, в разных компаниях у арт-директора разные должностные обязанности, но в GSC Game World он раб.
чи звукорежисера.
Если сказать слово «любовь» на чешском и после выпить с супругом чешского холодного пивка, а затем поцеловаться в засос, то из этого выйдет приятная история. История звуков. Звуки составят такое число.
Або кошмарив і тероризував наративного дизайнера.
Выпилилась. Чего испугалась? У нас есть вся информация о тебе.
Це я взагалі не знаю, ким треба бути, щоб дівчині, яка тікала від військ і ракет РФ в іншу країну, назвонювати, писати погрози і всіляко кошмарити. Піздець.
Ну, а неважно хто так взагалі не підбирав слова. Він публікував телефони, дати народження, адреси працівників та іншу особисту інформацію.
Агентура донесла, что известен адрес проживания Евгения Григоровича. Мне его даже скинули. Надеюсь, в рамках спецоперации количество целей теперь увеличится.
Постив фотографії будинка Євгена Григоровича
Вы, ублюдки, собрали бабки на ВСУ. ВСУ шмаляли по Белгороду, русскому городу. Слив ваших данных – самое легкое, чем вы можете отделаться.
та просив у своєї аудиторії, щоб та знайшла і надала йому дані хлопців, які працювали в GSC і пішли захищати свою землю на фронт.
Кто воюет из их коллектива? Ясенев и еще два типа из дневника разработчиков. Требую их данные. Наши органы должны взять на заметку и возбудить уголовные дела.
Цікаво, до речі, які кримінальні справи мали завести на них російські органи. Захист власної держави? Росіяни це, звісно, да.
Are you stupid?
Ну і ще, неважному, варто було б оприділитися, що він хоче від розробників. То захищати свою країну,
Так бери автомат в руки и пиздуй на фронт.
то ось це.
Наши органы должны взять на заметку и возбудить уголовные дела.
Неважно, хто в принципі цікавий персонаж, він так сильно кричав, що GSC підводить російських гравців, закликаючи донатити ЗСУ, рвав на собі футболку з криками, як він за простих русських работяг, але при цьому кидав їх сам. Про це навіть написав йому один з його підписників, Олдсталкер. Мовляв, чи може автор прокоментувати те, що він підставляє своїх людей рекламою сумнівних сервісів, адже за CSGO Market можна отримати бан в Steam. На що неважно хто відповів.
Не комментирую рекламные заказы и их исполнение.
Далі йому резонно нагадали, що виходить, ніби він поступає так само, як за його ж словами поступають GSC, підставляють глядачів, простих русських людей, і це не дуже круто. На що Неважний повторив мантру про «не комментирую рекламні закази» і забанив підписника.
Shame.
Але повернемось до зливів. Неважний в якийсь момент настільки увійшов в кураж, що почав шантажувати розробників та вимагати локалізації.
Если вы не хотите, чтобы я слил все по всем сотрудникам, извиняйтесь перед своими фанатами и возвращайте РУ озвучку. У вас есть 2 часа.
І возвращайте ру озвучку. А як же Stalker 2 кусок говна, вона вам нахер не нужна, навіть даром, і щоб там всі здохли.
Stop it. Get some help.
Ну але менше з тим. В цей час українське ком'юніті по сталкеру теж не сиділо без діла, і в Телеграмі на чолі з Феноменом та його спільнотою Stalker News UA почала агітувати людей закидувати скаргами пости з особистими даними в пабліках російського тріо, що дало неабиякі плоди. Пост зібрав багато репостів та понад 42 тисячі переглядів на каналі з менш як 2 тисячами підписників.
Хлопцям та дівчатам з українського ком'юніті вдалося видалити велику частину постів з особистими даними GSC і дати достойну відсіч. При цьому українські сталкери на своїх ресурсах виступали категорично проти деанонства цих специфічних індивідумів Запорєбріка та їх родин. І я це абсолютно підтримую. Я думаю, не потрібно пояснювати, що зараз приватність – це в принципі ефемерне поняття, і можна зібрати будь-яку інформацію про будь-кого, якщо дуже сильно захотіти. Але я вас застерігаю, ніколи так не робіть і не опускайтесь до їх рівня. Робити це спеціально і цілеспрямовано – це повне уриганство. Хоч навіть тут росіяни вміють знайти спосіб, щоб зробити навіть це ще більш блювотним заняттям. Адже їх зливи могли нашкодити людям в епіцентрі бойових дій, а отже не тільки ментальному, а й фізичному здоров'ю людей і їх родин. До речі, підпишіться обов'язково на Telegram Stalker News UA. Феномен дуже допоміг в пошуку інформації для цього відео. Ну і на мій Telegram з ігроновинами та цей YouTube канал також підпишіться заодно. Дуже дякую. Що ж сталося далі? А далі історія замовчує деталі. Але, мабуть, росіянцям справедливо нагадали в особисті повідомлення, а не публічно, звісно ж, що вони також є в інтернеті, як і їх близьке оточення. Після чого почалась хвиля доброї волі з боку росіян.
В качестве шага доброй воли.
Антішнапс, мабуть, має найбільший інстинкт самозбереження, він найменше трендів про це все і першим почав зливатись, звісно, зберігаючи по максимуму, як це можливо, своє лице. Пости з його ТГ-каналу з особистими даними позникали, наче їх і не було. Хоча, можливо, їх просто українські сталкери зарепортили. Тут точно не знаю. Але відео, де він показує особисті дані працівників, поки що ще не видалене. Але знаєте, всяке може бути, і тут мав би в теорії статись черговий жест доброї волі. Адже YouTube ой як не любить шерінг особистої інформації. Після чого пішли тактичні відступи. Він навіть назву телеграм-каналу змінив з Антішнапс на Бар Кручоная Сталкерська Сіська.
Те, що ви зараз сказали, це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув.
А от в Бісніцького, одного з двигунів цього руху, почалась реальна паніка. Від
Владелец баз данных со всеми данными не я. Человек через меня и антишнапса коммутирует с другими. Вот и все. Вы сами не хотите останавливать этот беспредел. Разве мы рейдим ваши ресурсы? Я не понимаю, к чему это делается.
і до істеричного панічного посту.
Если вы еще раз делаете рейд на мой телеграм-ресурс «Величайшая брига» или антишнапс про сталкер метро Fallout, а также наши YouTube каналы, вы сделаете самое худшее в своей жизни действие – подставите своих же. Если мы заметим хоть еще один рейд, сольем все данные по каждому сотруднику компании, номера телефонов и все, что у нас есть.
На що відреагував Неважний і відхрестився, типу «Сорян, я не я, хата не моя, це вже якийсь цирк та шантаж», і він не розуміє, чому в пості Беснуватого фігурують його ресурси.
Цікаво, а заява про злив особистих даних в найближчі 2 години, якщо не буде повернення РУ озвучки, це не шантаж?
Боже, яке кончене!
Далі, мабуть, вони почали сратись між собою, бо Біснуватий відредагував пост, з якого виключив згадку про антішнапса і Неважного. Одним словом, росіяни, як завжди, в розсипну. Слідом за цим відцензурним постом пішли під ніж і зливи телефонів, перетворившись на азбуку Морзе з зірочками та бекслешами, і врешті Бесніцький в кращих традиціях російського командування повторив жест доброї волі.
В качестве шага доброй воли.
Я рад, что мы нашли общий язык с нашими украинскими коллегами, поэтому сливы останавливаем.
З чого проорали навіть його відписники в коментах до даного поста. Цим відео я б хотів закрити тему даних персонажів назавжди і більше ніколи до них не повертатися. Але який ще найважливіший урок повинні винести ми всі? Перше, разом ми сила. Цю мантру ми повинні запам'ятати і повторювати її собі якнайчастіше, бо це правда, що вкотре підтвердила ця історія. Друге, ніколи не йдіть на угоду з совістю і не робіть речі, які б не хотіли, щоб зробили з вами, бо це вам аукнеться рано чи пізно.
Oh, missed him by spider.
І найголовніше, ніколи не майте справ з росіянами, навіть якщо вони на вашу думку хороші. Взяти хоча б наших сьогоднішніх персонажів. Хтось же їм всі ці дані давав. Крім того, що вони зливали особисту інформацію людей воюючої країни, неважно хто злив білд глобального моду, який українці з Canon Team готували по першому сталкеру. Там був і сюжет, і кат-сцени, і навіть фінал гри. А все тому, що якомусь з росіян, який був дотичний до розробки і мав доступ до файлів, не сподобалась позиція модоробів після 24 лютого. А тому він злив роботу Canon Team Неважному, а той виклав її в мережу. Антішнапс також опублікував білд, який нібито є білдом порта першого сталкера на консолі з підтримкою геймпадів. Знову у відкритий доступ ще й відео зняв, як його встановлювати. І очевидно, що йому хтось дав ці дані, а не він сам їх знайшов. Так само, як особисту інфу та інфу паспортів розробників. Ці зливи роблять різні люди, скоріш за все з Росії або з проросійськими поглядами, яким раніше довіряли і які, вочевидь, не виправдали цієї довіри. Ну і нехай, допустимо, ви знайдете або вже знайшли росіян, які все ж хороші, наприклад, якогось блогера. Але і що далі? Не забувайте, що ви – це максимум 20 або 30% їх аудиторії, і орієнтуються вони не на вас, а на росіян і свій внутрішній ринок. Тож хай собі хороші русські будуть десь там, в себе в Росії, хай між собою там доводять, хто правий, а хто ні, сперечаються і доносять це своїм громадянам, а не вам.
Вам не потрібно слухати ні одних, ні других, ні хороших, ні поганих. Але якщо вам мало контенту по сталкеру, то дивіться, наприклад, Volnyckyi, Аномальний Притулок, чи читайте телеграм-канал S.T.A.L.K.E.R. NEWS UA, ну і мій. До речі, ще раз дякую Феномену за надання інформації для відео. Шкода, що я про цю ситуацію дізнався тільки зараз. А вам дякую, що підтримуєте канал фінансово, особлива подяка Олександрі Кузнєцовій та моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. А також дякую кожному, хто підписується на канал, ставить вподобайку та залишає цікаві коментарі. Поважайте чужу приватність і бережіть себе та своїх близьких. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео. Слава Україні і дай Боже! Ох, чудовий початок.